До війни працював водієм, на основному на вантажних автомобілях. За кермом з 96-го року все тільки навчаюся. Бачу я її просто як навчальній пособі, а от щасно навчені перший раз. Трохи необычно, обично, так високо, король дороги такий. Просто не сподівався, що так просто буде, геть просто буде в управлінні. Слухняна машина, взагалі, прощі техніки немає. Доволі таки геть не складно, все доступно. В цьому плані сподобалось. В основному доставка, більше людей, живої сили, і евакуація. І, звісно, набикає все, все проще. На Рошелі їздив, на куварі їздив. Ну, Допустимо, бронекапсулі, орошелі, кугарі, дискомфортніше себе чувствуєш, а тут такі є місце, хоч розвернуться. Великі люки такі дискомфортні создають. Рампа відкривається, широченько, можна достойно зайти, вийти по-бистрому. А швидкість це у нас взагалі у нас пріоритетів.